Прохальна молитва. Дорогі мої, прохальна молитва – це та, що є для нас найбільш спонтанною. О потребі ми легко звертаємося до Бога, просячи у Нього про допомогу. Звичайно, наша молитва не повинна цим обмежуватися. Якщо ми хочемо стати поклонниками в дусі та правді, яких шукає Отець, і якщо ми хочемо, щоб наша молитва вела нас до глибокого єднання з Богом, вона насамперед повинна бути молитвою прослави і поклоніння. Інакше кажучи, прохальна молитва про заступництво займає цілком законне місце в християнському житті, і на це явно вказує Святе Письмо. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, каже апостол Павло в першому посланні до Тимофія 2.1. Подібних фрагментів можна було навести чимало. Книга Псалмів, яка є великою школою молитви Ізраїля і церкви, навіть якщо вона завершується винятково псалмами прослави, містить чимало прохань про допомогу, скерованих до Бога як до себе, так і для інших. Не маючи на меті глибоко вивчати це питання, я все ж хотів би сказати декілька слів у цій главі про молитву заступництва. В такій молитві є одне з найгарніших виражень віри в Бога і любові до ближнього. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Івана 14:13. Ця фраза Ісуса справді спонукає нас представляти Богові потреби наших близьких, церкви, цілого світу. Щоб роздумувати над цим покликанням, слід поглянути на чудові постаті тих молільників про заступництво, яких знаходимо в Старому Завіті. Погляньмо на Авраама, який в книзі Буття крок за кроком виторговує у Господа мінімальне число праведників у грішному місті Содомі, що необхідно для того, аби зберегти це місто від знищення, незважаючи на його жахливий злочин. Пригадаємо епізоди різні з життя Мойсея. Наприклад, той, у якому йдеться про напад Амалика.
У юдаїзмі він є уособленням найбільшого зла на народ, що йшов по пустелі, або той, де Ісус Навин та його люди б'ються в долині, тоді як Мойсей молиться на вершині пагорба, здійнявши руки до заходу сонця. І його підтримують Аарон та Хур, коли він дуже втомився. Його молитва здобула перемогу. Без сумніву, найбільш зворушливим фрагментом усіх є молитва Мойсея про заступництво за народ після зради із золотим тельцем, Виходу 32, 1, 14. Упродовж 40 днів, які Мойсей провів на вершині гори Хорив, де Бог дав йому скрижалі заповіту, народ учинив гріх ідолопоклонства і, згідно з юдейською традицією, інші гріхи, які з цього випливають – бійки, розпуста. Тоді розлючений Господь попередив Мойсея, що він знищить цей невірний люд, щоб вивести з нього новий народ. Іди звідси, бо зіпсувся народ твій, якого ти вивів з єгипетського краю. Зійшли вони скоро з дороги, що наказав був я їм, зробили лише лите теля і поклонилися йому, і склали йому жертву та й сказали: Оце твої боги Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І промовив Господь до Мойсея: Я бачив народ той, і ось народ твердошиїй він, а тепер залиши мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. Тоді Мойсей намагається заспокоїти Бога, наводячи влучні аргументи. Нащо, Господи, розпалюється гнів Твій на народ Твій, якого Ти випровадив з єгипетського краю силою великою та міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи, на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах, та щоб винищити їх з поверхні землі? Вернися з розпалу гніва свого та відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісаака та Ізраїля, рабів своїх, що ти їм присягався був собою та говорив їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю оту землю, що про неї казав, давши вашим нащадкам, і вони посядуть навіки.
І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народові. В цьому діалозі, дорогі мої, ми знаходимо, і це добре підмітили рабини, такі риси, які мають усі характеристики суперечки між друзями. Бог сказав Мойсеєві: «Залиши мене», ще до того, як той відкрив уста. І так само, як батьки дитини, яка вчинила щось погане, кажуть: «Дивись, що зробив твій син». Кожен з двох сторін діалогу вказує інший на винний народ, кажучи: «Народ твій, якого ти вивів із єгипетського краю». З певністю можна стверджувати, що від самого початку Бог був схильний пробачити Ізраїлю, але він хотів, щоб це пробачення було відповіддю на молитву про заступництво його слуги і приятеля Мойсея. Бог нічого не робить, не сказавши про це своїм слугам-пророкам. Уже коли він задумав знищити Содом, то казав сам до себе: чи я від Авраама встаю, що маю зробити? Буття 18:7. Трохи далі, у тій же главі ми знову бачимо, як Мойсей молиться за народ, ще завзятіше, дійшовши до того, що просить Бога стерти і його самого з книги життя, якщо той не пробачить народові. Озгрішив цей народ великим гріхом, вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. Мойсей став другом Бога. В наметі говорив Господь до Мойсея лице у лице, як говорить хто до свого друга. Виходу 33:11. Ця дружба з Богом надавала великої сили його молитві. Усі ми запрошені, дорогі мої, нав'язати цей дружній контакт з Богом. В Євангелії Ісус каже своїм апостолам: Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від Отця мого. Івана 15:15. Перечитуючи цей євангельський вірш, я іноді кажу собі, що Ісус насправді ставить себе в скрутне становище, скеровуючи до нас ці слова.
Слузі можна відмовити в чомусь, а другові неможливо. Ця дружба, звичайно, передбачає правдиве прагнення вірності. З нашого боку, ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю, каже Ісус у попередньому вірші. Але тут міститься чудова таємниця, надзвичайні двері, відчинені для нас, щоб надати сили нашій молитві. Ми покликані усьому чинити волю Божу, тому що ця воля – наше життя і наше щастя, а також тому, що ми відчуваємо велику радість, приносячи задоволення тому, кого любимо і кому цілковито довіряємо. Але слід розуміти, що це відбувається не тільки в одному напрямку. Бог просить нас виконувати Його волю, щоб могти також сповнювати нашу, аби відчувати радість від того, що Він нас задовольнив. Один з отців-пустельників сказав: «Послух відповідає на послух. Якщо хтось слухає Бога, Бог відповідає на його прохання». Коли ми говоримо про молитву заступництва, дорогі мої, завжди постає одне питання: як трактувати всі ті випадки, коли Бог, як нам здається, не чує наших молитов? А це суперечить словам Євангелія, де Ісус запевняє, що ми отримаємо усе, що попросимо з вірою. Якого сенсу надати цій відсутності виконання прохань? Це нелегко пережити, ані зрозуміти, і мені здається, що завжди залишатиметься якась часточка таємниці божественній мудрості. Приймаючи це, я все ж зроблю декілька зауважень. Жодна з молитов ніколи не буває даремною. Рано чи пізно вона буде вислухана. Може, не в цей момент, чи не в такій формі, як ми це уявляємо, але тоді і так, як захоче Бог, у своїх планах, які перевищують нашу уяву. Наші молитви не завжди бувають вислухані так, як нам б хотілося цього. Однак той факт, що ми висловили цю молитву, завжди наближає нас до Бога, змушує нас прокладати певний внутрішній шлях і притягує благодать, яку ми колись побачимо і яка нас зачарує.
Один приклад знаходимо у другому посланні до Коринтян. Павло тричі благав Господа, щоб він забрав колючку з його тіла. Господь йому відповів: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі твоїй». 2 Коринтян 12:9. Павло не був задоволений у плані фізичному, однак його молитва не була даремною. Зовсім ні. Вона дозволила йому увійти в діалог з Богом, що дало йому можливість глибше проникнути в божественну мудрість. Найважливішим у молитві про заступництво не завжди є її матеріальний об'єкт, а радше зв'язок з Богом, який у ній народжується, розвивається і який завжди приноситиме плоди нам і тим, за кого ми молимося. Бог не завжди виконує наші прохання так, як би ми цього хотіли, тому що іноді нам треба чітко усвідомити, що ми не можемо маніпулювати Богом. Так намагаються чинити всі поганські течії. Ми можемо все отримати від Бога шляхом віри і молитви. Однак Бог залишається абсолютним господарем своїх дарів, а вони завжди повністю безплатні. Бог не піддається на жодну маніпуляцію, жоден шантаж, жоден людський розрахунок, жодну вимогу. Добре, якщо ми час від часу досвідчуємо це, щоб наші відносини з ним були простими, довірливими, близькими, по-синівськи сміливими, але водночас, щоб ми поважали Його абсолютну верховну владу. Бог не мусить звітувати перед людиною. Парадокс християнського життя полягає ось у чому. Ми покликані жити з Богом у такій близькості, як дає нам безмежну силу впливати на його батьківське серце, але в яку можна увійти тільки з абсолютною, а іноді болісною для нас повагою до його верховної трансцендентності і свободи. Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скажете Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мене таким, каже апостол Павло у посланні до Римлян 9:20, роздумуючи над важкою для нього трагедією, яка була недовіра частини Ізраїля. Ми не можемо вимагати прав на Бога. Іноді нам здається, що оскільки ми доклали зусилля, потрудилися для нього, Бог нам щось винен, і ми маємо якесь право на Його благословення і благодать. Євангельська притча про непотрібних слуг нагадує нам, що це не так. Дивись Луки 17, 7, 10. Коли ми вчинили щось добре, виконали своє завдання, то повинні подякувати Богові за це, але остерігатися думки, що це дає нам якусь перевагу. Наші добрі вчинки не надають нам жодного права ані на Бога, ані на інших, всупереч тому, про що ми звикли більше-менш свідомо думати. Задля нашого спасіння ми завжди повинні усвідомлювати абсолютну безкорисливість Божих дарів. Адже в протилежному випадку наші відносини з Богом, а також з іншими людьми можуть стати спотвореними і вийти на логічні рамки любові та перейти в рамки людських розрахунків. Коли Бог виконує наші благання, то робить це не через наші заслуги чи достоїнства, а силою свого милосердя і своєї безкорисливої любові. Виконання наших молитовних благань є не належністю, а даром. Наша молитва, дорогі мої, повинна бути наполегливою, довірливою, навіть сміливою, але завжди в покірному підпорядкуванню божественній волі. Наші прохання часто переплітаються з певними людськими очікуваннями, які не є кришталево чистими. Страждання від того, що прохання не виконується одразу, необхідність бути витривалим і наполегливим, спонукання до терплячості здійснюють у нас потрібну роботу очищення, заглиблення, завдяки якій наша молитва буде більш правдивою, більш співзвучною з божественною мудрістю.
а отже, врешті-решт, більш ефективною і плідною. Тут ми бачимо справжнє очищення і формування бажань, які є важливою ціллю духовного зростання, а отже і молитви. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Римлян 8, 26, 27. На завершення, дорогі мої, цих роздумів додам, що одним з найбільш ефективних способів досягнення такого очищення, а також зростання у смиренності й довірі, полягає в тому, щоб наша молитва про заступництво, якими б не були її результати, була пережита в атмосфері подяки. У посланнях святого апостола Павла вражає те, як він завжди поєднує прохання і подяку в одному поруху душі. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова звіщати таємницю Христову. Колосян 4, 2, 3. Ні про що не турбуйтеся, а усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Филип'ян 4, 6. Отже, перш над усе благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. 1 Тимотея 2, 11. Саме заступництво завжди повинно бути проникнуте подякою. Це необхідно для того, щоб наша молитва стала глибокою, правдивою, плідною, щоб була джерелом благословення для нас і для наших ближніх. Ніщо так, як подяка, не очищає людське серце, щоб дозволити йому досвідчити це блаженство. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Матея 5, 8. Нехай буде благословенне Його ім'я навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!